День дизайнера,який розробляє фірмовий стиль для зоомагазину. День починається з заряду енергії. Чашка ароматної кави – це обов'язковий ритуал, щоб увімкнути мозок на повну. Швиденько збираємось, прямуємо в спортзал, щоб розім'ятися і налаштувати голову на креативний режим. Сьогодні на порядку денному розробка фірмового стилю для зоомагазину, але перед тим, як почати малювати, потрібно відчути атмосферу, тому рушаємо в зоомагазин. Я вивчаю простір, кольори, продукти, спілкуємося з продавцями, збираємо референси, аналізуємо конкурентів, шукаємо унікальний стиль. Мета – передати дружню довірливу атмосферу бренду, відобразити екологічність і турботу про тварин, зробити логотип простим, впізнаваним і стильним. Повертаючись до робочого процесу, шукаємо перші концепти, логотип, кольори, шрифти. Головне – знайти баланс між естетикою, практичністю та асоціаціями з брендом. Далі основна частина роботи у Figma. Тут же максимальна концентрація, гра з кольорами, шрифтами, композицією. Зоомагазин Pet Planet – це гармонія між тваринами та планетою, підкреслюючи турботу про домашніх улюбленців. Перевіряємо, як стиль виглядатиме на пакуванні, вивісках, соцмережах. Фірмовий стиль – це не просто гарна картинка, а інструмент, який робить магазин впізнаваним і привабливим.